Добрий день! Сьогодні хочу показати вам один з таких важливих прийомів. Дивіться, ось кущик. Я до нього ще не підходила. Погляньте, з кожної брунячки повиростало по декілька пагонів. До речі, був запит, що я странна, тому що показую руку в кадрі. Якщо я прибираю руку, не завжди дуже гарно в мене телефон краще наводить якість, коли там є моя рука. Ми прибираємо менші. Ось, не розказала вам, це примерша була брунячка. Ми прибираємо менші, слабші. Вже бачите, їх було 4. І цей вже слабкий пішов рости. І залишаємо один. І так по кожній. Дивіться, якщо ми, ось погляньте пагін, бачите? На кожному ви тільки погляньте, скільки їх там прокинулося. Це ж, розумієте, це ж уявіть собі, якщо з кожної гілочки отак виросто по 4, 5, 3 гілок, скільки їх там буде, ви просто не дасте ради вашому кущу. Квітів більше не стане. Він просто не зможе дати сам собі ради, цей кущик. Тому терміново прибираємо ще, ще зараз пошукаю. Угу. Так. Як обираємо? Зараз спробую навести. Дивимось, який нам більше подобається, який у нас краще розташований. Ось оцей прибрали. Ось дивіться, до речі. Бачите, оця брунячка, вона осліпла. Не знаю, як якість, бо сонце таке шпари. Вона просто осліпла, з неї вже діла не буде. Отака брунячка буває, вона якби та й жива, але вона, знаєте, погано росте. Залишаємо лише гарні. Все, одну. І так треба пройтися бажано по всім. Як у вас є час. Ну, хоча б там, де ви реально бачите, що гляньте, що робиться. Оце треба трохи їх зменшити, тому що кущ все це не витягне. Квіти будуть малі, слабкі, і кущ може навіть почати скидувати зайві квіти. Якщо кущ такий, знаєте, ну, може, не дуже перезимував, мало гілочок, тоді можна навіть отак три залишати. Але все ж таки, ось я залишу тут дві, тому що я розумію, що це він потягне. І так пішли далі. Дивимось, оця краще, але ця буде йти на вулицю, тобто із середини куща. Тому я оце все, бачите, отак прибираю. Обережно, щоб не зламати їх всі. І так по кожному.
І так по кожному. Бо вони аж слабкі стали, від того, що їх дуже багато, бачите, вони стали тоненькі, слабенькі. Кущ вже не витягує. Він ще тільки почав рости, а він вже не витягує таку кількість. Цю залишу. Бачите, побігли, побігли донизу. І так обов'язково пробігтися. Ну, хоча б, якщо у вас в цілому кущ глянули, зараз я подивлюсь, де. Ось погляньте. От в цілому кущ, бачите, може десь і є по дві, але в цілому весь кущ дав по одній. Брунючки повиростало, все гаразд у них. До речі, про коментарі, що в мене всі, як у всіх, вимерзли всі троянди повністю. Та не всі. Поруч он, бачите, вимерз, ну таке буває. Цей, гляньте, він чудово себе почуває. Тому дивіться кожен на кожен кущ окремо, тим паче, що ну, вони ж різні, різна зона зимостойкості. Ну, ось погляньте. Взагалі, кстати, оцей примерз трохи, бачите, ця брунячка. Взагалі, якщо такий кущик і всі брунючки приблизно нормальні по одній, то можна навіть не чіпати. Якщо десь там одна-дві, воно, як то, знаєте, погоди не зробить. А от якщо оце отаке, як у мене, бачите, кожна брунька, просто кожна видала букет. Кожна видала букет. То кущ це не витягне. Він просто не витягне. То таке обов'язково треба нормувати. Не залишаємо, ні в якому разі не залишаємо, бо просто не витягне кущ. Почне скидати квіти, почне підсихати. І так постійно. А ще он погляньте, моя фламентанс. Ви тільки погляньте. До речі, тут вже попелиця в мене. Не запитуйте, не буду я травити попелицю, хай собі живе. В минулому році не було часу. Через 2 тижні з'явилось стільки сонячок оцих, знаєте, поїли всю попелицю. От пошукаю мурашники, мурашників потравлю, а попелицю чіпати не буде. Але погляньте, які вже гілочки наростили, бачите? Розмір. А оце примерша. Оце то, що я казала, пагон осліп, бачите? Оце осліпший пагін, це вже не буде квіточки. Тобто вони були однакові, бачите? Але тут буде квітка, тут вже нічого не буде.
Раніше вона прокинулася, і вона просто, коли були оці сильні приморозки, сніги, і вона просто осліпла, ця брунячка. Що ми робимо? Вона дуже маленька, ми її прибираємо. Ну, не факт, що вже з цього місця, так як дуже вже запізно, в цьому році щось прокинеться. Але наступного року будуть нові бруньки. До речі, кущ не весь в попелиці, тільки частково. І, до речі, у мене таке враження, що на цьому пагоні, отак якщо щупати, таке вже наче як і бутончики скоро будуть. Розумію, що лише квітень ще не буде, но так, знаєте, вже так хочеться, тянуться ручки вже розколупати, подивитися, чи там є вже брунячки квітів.